Не можна ставитися до гаджетів таким чином, щоб дитина просто десь там закрила рота, не заважала.
І я розумію, що часами це вкрай необхідно відволікти дитину. Тільки ти контролюй, що ти тій дитині показуєш і скільки часу. У нас був такий момент, дівчата старші, Марко наймолодший. Час від часу його чимось треба було втишити, хоча б на якийсь момент, щоб я могла навіть по телефону поговорити, бо він вимагав уваги постійно. І я там, наприклад, дала йому побавитися телефоном. І я звернула увагу, що коли я не контролюю часу, він, звичайно, теж його не контролює. Це дитина, йому дали, він бавиться безконтрольно. І я звернула йому увагу, що так не може бути. І що в нас є обмежений час на то. Бо я зрозуміла, що я теж пропустила момент. То теж була моя вина, тому я його не сварила, тільки ми з ним домовилися. Він не дотримався обіцянки, і я сховала. На місяць, по-моєму, забрала взагалі, він не мав доступу ні до чого. І після того в нього дуже <laughs> з'явилося таке хороше відчуття часу. Позаздрити можна було, як чітко він відчував своїх п'ятнадцять-двадцять хвилин. Сам приносив і віддавав, бо знав, що наступного разу знову на місяць лишиться без нічого, без тих своїх п'ятнадцяти хвилин.
Секунда, тут пауза. Мені багато в коментарях писали, що неможливо у дитини забрати телефон. Просто фізично неможливо.
Якщо в дитини неможливо забрати телефон, то викликайте психолога, а можливо навіть психіатра. Якщо дитина...
Батькам?
Ні, батькам пізно, дитину є ще шанс врятувати. Ні, я, ви знаєте, я зараз не жартую, тому що дуже багато дітей залежні від гаджетів. І то є проблема в тому, що якщо дитина реально з істериками, з криками, з воплями, з погрозами, коли їй забрали телефон, кричить, що вона там викинеться з вікна або ще там щось, бо такі речі теж, на жаль, трапляються, це означає, що у вас серйозна проблема. І то не проблема в тому, що дитина психує, то проблема в тому, що в неї залежність.